Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 19 серпня, і ви дивитеся Капрі NEWS – найактуальніші новини регіону. Для вас у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Одна людина загинула, чотирьох поранено. 17 серпня ворог скинув авіабомбу ФАБ-500 на Мирноград.
Були в квартирі, сиділи. В 6-й годині бахнуло так, що не зрозуміло, як вискочили. З тієї сторони все вибито, всі вікна, все вилетіло.
Відтепер і Мирноград. У громаді запровадили більш жорстку комендантську годину.
Вводиться режим, пропускний режим відвідування міста Мирноград. Тепер тільки буде дозвіл робітникам критичної інфраструктури і військовим.
Примусова евакуація дітей та закриття установ. Місцеві про життя у Покровську сьогодні.
Поки що закриття аптеки не планується, працюємо, як і працювали, з 8 до 18:00.
Ковід повернувся на Донеччину. За останні тижні кількість хворих збільшилася у два рази.
У минулому тижні було госпіталізовано 35 людей, з яких п'ятеро – це діти.
Одна людина загинула, чотирьох поранено. 17 серпня ворог скинув авіабомбу ФАБ-500 на Мирноград. Про наслідки ворожого удару вже готові розповідати мої колеги.
17 серпня ворог в черговий раз підступно наніс авіаудар по місту Мирноград. Окупанти скинули авіабомбу ФАБ-500, внаслідок чого було знищено недобудовану дев'ятиповерхівку. Пошкоджено шість багатоповерхівок, аптеку, кінотеатр і дві крамниці. Одна людина загинула і четверо мешканців зазнали поранень. Також під постійними обстрілами околиці міста.
Під час вчорашнього обстрілу було одне влучання бомбою в дев'ятиповерхівку, яка була недобудована, вона не житлова. Але так як влучання було під час вже початку дії комендантської години, людей на вулиці майже не було, тому і загиблих, і постраждалих, ну, мало. Якщо б це було під час такого в денний період, я думаю, а там місце скупчення, там зупинка, магазини, тому там би було постраждалих набагато більше. І вчора і сьогодні обстріл це приватного сектору, район шахти 5-6.
Місцеві зі страхом розповідали про події, які їм через окупантів довелось пережити.
Були в квартирі, сиділи. В 6-й годині бахнуло так, що не зрозуміло, як вискочили. З тієї сторони все вибито, всі вікна, все вилетіло. Ми вискочили, двері були відкриті. Всі вікна в моїй квартирі вилетіли. Все в квартиру, ось так диму. Вийшла на вулицю, сиджу другу добу, нікому не потрібно.
Оце я ходжу і в тому будинку посиділа ніч, тепер сюди прийшла. Я одна, у мене нікого немає, нікому поїхати, нікому мене забрати. Тепер не знаємо, куди вже йти, і тут не можна жити.
Сиділи удома. Десь на початку шостої вже чуємо ракета. Бух. Ну такий приглушений звук був. Вийшли сюди, прийшли, дивимось, дим, пилюка. Підходимо, а тут вже ось така історія. Звісно, страшно. Планую, але фінансів немає. Поки немає. Будуть фінанси, тоді я виїду, а так поки тут. Вибачте за вираз, козли підійшли на 3 кілометра к нам. Так що тут робити? Виїжджати потрібно, тільки фінанси. Я ж кажу, фінанси.
Чую, як начебто літак, думаю, низько знову літає. Чую бах, і другий бах, і на мене щось впало. Думаю, все, капець. Коли ні. Дивлюсь, стеля стоїть на місці. Розвернулася, так лежу. Почала, а холодильник не пускав, не можу встати на ногу.
Видно, ударила. Вот. Ну, минут 5 полежала, начала кричать, помогите.
Тут, видно, вдарила. Ну, 5 хвилин полежала, почала кричати «Допоможіть».
Это. Вот.
Коли я не знаю, хлопці якісь приїхали, кажуть, в якій ви квартирі?
Когда, ну, не знаю, ребята ж какие-то приехали. Говорят, а в какой вы квартире? Я говорю, да третий этаж я.
Я кажу, третій поверх. Зайшли, ледве витягли.
Зашли, еле вытянули. Мужчину убила вчера, с дачи шел.
Чоловіка вбила вчора, з дачі йшов. Хотіли до нього попроситися переночувати.
А мы еще хотели к нему попроситься ночевать. Говорим, да что это Витя не, ну, 46-го.
Та щось Віктор, ну він 46-го року.
Это. Когда вечером подходит женщина, фотографию покажет на телефоне.
Коли ввечері підходить жінка, фотографію показує на телефоні.
Ну, лежит только без головы.
Лежить тільки без голови, штани.
Брюки, это, говорю, я без головы не знаю.
Я без голови не знаю. Коли кажуть, що десь у нього дача, так десь на третій вулиці, що йшов і голову відірвало.
Где-то он с дачи, дача там где-то на третьей улице. Что шел и голову. Я глухой, слепой. Мне 97 лет.
Я глухий, сліпий, мені вже 97 років.
Я уже вышел, смотрю, а вся штукатурка в подъезде осыпалась.
Я вже вийшов, дивлюсь, вся штукатурка посипалась.
Девочка, я пережил Великую Отечественную войну.
Дівчина, я пережив Велику Вітчизняну війну.
Да война не такая была, как эта война.
Та війна не така була, як ця війна. Працівники ДСНС залучились до ліквідації пожежі автомобіля внаслідок обстрілу. Також, за інформацією співробітників ДСНС, внаслідок вибуху було пошкоджено 10 віконних блоків будівлі пожежно-рятувальної частини. Також 18 серпня зранку росіяни обстріляли місто з артилерії, поцілили у приватний будинок. Загинула жінка 1941 року народження, поранено 56-річну жінку. Пошкоджено 3 будинки. Мешканців закликають евакуюватися, адже з кожним днем у громаді стає все небезпечніше.
Зараз пропоную дізнатися оперативну ситуацію в Донецькій області за минулу добу.
Троє загиблих і 9 поранених за добу. Поліція Донеччини документує наслідки російських ударів по цивільному населенню. Війська РФ завдали 2806 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Окупанти атакували 12 населених пунктів. Міста Гірник, Костянтинівка, Мирноград, Торецьк, селища Велика Новосілка, Курахівка, села Ганнівка, Діброва, Лисівка, Новоукраїнка, Розлив, Торецьк. Руйнувань зазнали 58 цивільних об'єктів, 36 житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, гаражі та автотранспорт, електромережі. П'ять разів ворог обстріляв Мирноград, авіабомбу КАБ-500 з модулем УМПК, РСЗВ «Смерч», артилерією та дроном. Один мирний житель загинув і один отримав поранення. Пошкоджено 19 приватних осель, адмінбудівлі та нежитлові приміщення, автомобіль. По селу Розлив росіяни вдарили з РСЗВ «Торнадо-С», вбили людину, ще одну поранили. Пошкоджено 7 приватних будинків, автомобіль, лінію електропередач. Торецьк у вогні. Маємо інформацію про одного загиблого та одного пораненого мешканців. Четверо цивільних осіб дістали травми внаслідок обстрілу Новоукраїнки. Пошкоджено приватну оселю та авто. Костянтинівку російські загарбники накрили з артилерії. Є поранений, пошкоджено будинок, гаражі, комунікації. Також через ворожі атаки постраждав житель Гірника. Велика Новосілка зазнала ударів бомбою КАБ-500 з модулем УМПК і дроном. Пошкоджено 6 приватних будинків і об'єкт соціальної інфраструктури. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
На фронті загинув захисник із Покровської громади. Під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу Красногорівки від отриманих травм загинув мешканець Покровської громади Василь Вікторович Гриценко, 1969 року народження. Чоловік служив старшим стрільцем, оператором стрілецького відділення, стрілецького взводу стрілецької роти. Вічна пам'ять та слава українському захисникові. Відтепер і Мирноград. У громаді запровадили більш жорстку комендантську годину. Більш детально у наступному сюжеті.
З кожним днем ситуація в Донецькій області загострюється все більше. Ворог не припиняє спроб захопити населені пункти Донеччини. За словами Юрія Третяка, Мирноградська громада знаходиться дуже близько до лінії фронту.
Звертаюсь до мешканців Мирнограда і всієї Мирноградської громади. Ворог вже менше ніж за 6 кілометрів від громади. Місто знаходиться в зоні ураження вже не тільки ракетно-бомбовим озброєнням, але вже і ствольною артилерією, і FPV-дронами. Третій день поспіль йде обстріл громади, і тенденція така, що територія обстрілів нашої громади буде збільшуватися, і обстріли будуть ставати тільки більш масованими.
Як зазначив Юрій Третяк, вчора Радою оборони в Донецькій області було прийнято рішення про посилення заходів комендантської години.
Тобто комендантська година в місті Мирноград з сьогоднішнього дня, починаючи з 15:00 до 11 ранку. Також вводиться режим Пропускний режим відвідування міста Мирноград. Тепер тільки буде дозвіл робітникам критичної інфраструктури і військовим.
Також сьогодні було прийнято рішення про початок евакуації установ та підприємств міста.
Залишаються працювати тільки ті, які відносяться до критичної інфраструктури або до забезпечення життєдіяльності міста. І тільки ті люди, в яких є потреба на зараз. Всі інші люди підлягають евакуації.
Тих людей, які наразі залишаються в громаді, просять дотримуватись правил воєнного стану та не порушувати комендантську годину. Юрій Третяк звернувся до мешканців громади не зволікати з евакуацією.
Зібрати необхідні речі, документи, гроші, що є, і виїжджати в більш безпечні райони України. Тому що знаходитись в місті вже стає небезпечним, особливо дітям і людям, які мають фізичне обмеження.
Нагадаємо, що в області працює кол-центр, де можна подати заявку на евакуацію. Загальний номер 0800 500 121. Для евакуації тяжкохворих та осіб з інвалідністю 0800 322 614. Гаряча лінія з питань евакуації та гуманітарної допомоги 0800 408 911. Гаряча лінія щодо отримання виплат при евакуації 066 285 62 90. Бережіть себе, евакуюйтесь.
На Донеччині близько 3000 людей шукають роботу. Наразі в Донецькому обласному центрі зайнятості шукають роботу для 2750 людей. Підобліковим виплачують допомогу від держави. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Донецької служби зайнятості Наталія Адамова. Примусова евакуація дітей та закриття установ. Місцеві поділилися своїми думками з журналістами телебачення «Капрі» про життя у Покровську сьогодні.
Напівпорожні вулиці та зачинені магазини – саме так сьогодні виглядає прифронтовий Покровськ. Від лінії фронту до міста залишається близько 10 кілометрів. Останні дні тут допрацьовують великі супермаркети та евакуюють своє майно. Але, попри все, люди намагаються жити звичайне життя. Кажуть, як би не хотілося, виїжджати доведеться всім.
Сумно, звичайно, сумно. Хочеться, щоб все було добре.
Всі планують, ніхто не планував, але доведеться. Так що справа така. Ну як гучно, а де зараз тихо? Ми не місцеві, новоекономічне, та нічого.
Виїжджають люди.
Буває гучно.
Я приїхав із Запоріжжя, в нас також прифронтова зона. Приїхав, поки пройшовся, нормально все. В Запоріжжі також гучно буває.
Щодо ліків, ситуація у Покровську більш-менш стабільна. Аптеки зачинятися поки що не планують.
Наразі дефіциту товару немає, на деякі препарати діють знижки. Поки що закриття аптеки не планується, працюємо, як і працювали, з 8 до 18:00.
На заправках черги та ажіотаж відсутні. Тут у наявності є і бензин, і дизель, і газ. Так, ціна 92-го бензину сягає близько 55 гривень. Заправити автівку 95-м обійдеться від 57 до 58 гривень за літр. Дизель у наявності є скрізь і коштує 57 гривень. Вартість газу від 31 до майже 33 гривень. Шафа добра, що майже завжди стояла напівпорожньо, сьогодні переповнена речами. Тож мешканці, що опинилися у скрутному життєвому становищі, можуть вибрати собі речі абсолютно безкоштовно. За інформацією Покровської МВА, за 18 серпня з Покровська виїхало 490 людей. Також за інформацією Донецької ОДА, з 20 серпня у Покровську, Родинському та інших населених пунктах громади оголошено примусову евакуацію. Нагадаємо, аби отримати додаткову інформацію з приводу евакуації, телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані.
В Україні збільшилася кількість пожеж в екосистемах. З початку 2024 року зафіксовано близько 29 тисяч пожеж в екосистемах та на відкритих ділянках території України, загальна площа яких сягнула понад 29 тисяч гектарів. Загинули 11 людей, 34 постраждали. Про це повідомляють ДСНС. Ковід повернувся на Донеччину. За останні тижні кількість хворих збільшилася у два рази. Подробиці розповідаємо далі.
Ковід повертається в Україну. За даними фахівців, у червні в Україні було 2 тисячі випадків, у липні майже 12 тисяч хворих. Люди на вулицях міст подекуди знову починають носити маски. Про ситуацію із захворюваністю на Донеччині розповіла днями під час брифінгу головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Донецької ОДА.
На жаль, в останні 2 тижні захворюваність на ковід в Донецькій області зросла майже в два рази. Вона складається здебільшого за рахунок дорослого населення, однак наведу вам інформацію таку, що за один день прийому хворих у дитячій лікарні Краматорська на прийом звернулося 10 дітей за один день, 10 дітей з позитивним тестом на ковід.
За словами фахівчині, кількість хворих тільки зростає, є і випадки госпіталізації.
В минулому тижні було госпіталізовано 35 людей, з яких п'ятеро – це діти. Не забувайте про те, що потрібно Дотримуватись правил особистої гігієни в містах скупчення, носити маски, частіше мити руки.
У великої кількості пацієнтів коронавірус протікає безсимптомно. Серед тих, хто має симптоми, найбільш характерними є лихоманка, сухий кашель, задишка та сильна втома. Лікарі нагадують, вакцинацію проти ковіду можна отримати безкоштовно.
Звертайтесь по допомогу до закладів охорони здоров'я, це центри первинної медико-санітарної допомоги, а також інфекційне відділення лікарень за направленням лікуючого сімейного лікаря. Ми пережили вже декілька хвиль цієї інфекції, вона небезпечна. На жаль, з летальними випадками, і на минулому тижні ми теж маємо один летальний випадок дорослої людини.
Люди похилого віку – найвразливіша категорія. Під групу ризику підпадають і ті, хто має супутні захворювання. Наталія Коваленко зазначила, лише одна бустерна доза вакцини може убезпечити вас від хвороби.
За минулий тиждень у перинатальному центрі Покровська народилося шестеро немовлят – три дівчинки та три хлопчики. Вітаємо родини з поповненням. Бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Настав час дізнатися прогноз погоди на завтра, 20 серпня. Увесь день у Покровську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 35 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.